Привіт! Ви на каналі "Фотограф з нуля", і в цьому відео ми поговоримо про те, скільки ж може заробляти фотограф у дві тисячі двадцять третьому році. Мене звуть Марія Черенова, я засновниця фотошколи "Фотограф з нуля", і сьогодні буду говорити виключно на своєму досвіді і досвіді моїх учениць, які починають заробляти на фотографії ще під час проходження навчання, а через кілька місяців після закінчення курсу і отримання сертифікату виходять на дохід тридцять тисяч гривень і більше. Отже, давайте говорити тільки про цифри і нічого зайвого. Якщо ви фотограф-початківець, який щойно закінчив навчання, але ви вже маєте певне портфоліо, яке можете показати своїм потенційним клієнтам. До речі, на нашому курсі вже під час навчання ви створюєте портфоліо, тому що кожне домашнє завдання, воно практичне. І виконуючи домашнє завдання, ви вже потихеньку наповнюєте своє портфоліо. Отже, ви закінчили курс і не знаєте, яку ставити ціну. Точно скажу, що у дві тисячі двадцять третьому році в Україні ви просто не маєте права ставити ціну нижче, ніж тисяча п'ятсот гривень. Ну, в крайньому випадку це може бути тисяча гривень, але це тільки, ну, перші кілька зйомок, потім ви маєте прагнути до нормальної середньої ціни, і це, знову ж таки, ціна тільки для фотографа-початківця, далі потрібно підвищувати її. Люди готові платити за якісні класні фотографії, тому що фотографія – це не ковбаса на ринку, це щось таке, що дарує емоції, що дарує е, класну пам'ять, це ексклюзив. Ми не фотографуємось у фотографа щодня. Це те, за що люди дійсно готові платити. Скільки ж зйомок фотограф адекватно може робити на місяць? Я скажу по своєму досвіду, що чотири зйомки на тиждень – це дуже комфортно. Це не є таким графіком, коли ви нічого не встигаєте. Це у вас день зйомка, день обробка цієї зйомки, день зйомка, день обробка. Тобто через день у вас зйомки, це дуже комфортний графік. Чотири зйомки на місяць. При такому графіку за місяць ви заробляєте двадцять чотири тисячі гривень. Здається, вже непогано, але давайте врахуємо, що деякі із цих зйомок будуть не по годині, а, наприклад, по півтори, по дві, тому що ті ж самі, наприклад, зйомки ювілеїв, днів народження, рочок дитині, ви просто не встигнете відзняти всіх гостей за одну годину, і тому такі зйомки зазвичай це дві години. Або студійна, коли модель хоче більше образів, ви також можете знімати півтори-дві години. І давайте порахуємо. Якщо із цих зйомок п'ять у вас будуть по дві години, тобто менше половини зйомок у вас по дві години, то виходить у вас двадцять одна година зйомок на місяць, а це уже тридцять одна тисяча п'ятсот гривень тільки на фотосесіях.
Це те, що ви можете заробляти вже одразу після навчання, якщо будете активно просуватись у соцмережах і клієнти будуть вас знаходити, будуть вас знати. Мої учні починають заробляти ще під час навчання, тому що активно транслюють те, що вони вчаться, те, що вони роблять домашки, і люди самі починають їх запитувати, скільки ж коштує у тебе фотосесія. Якщо ви, наприклад, підете далі у весільну фотографію, звичайно, я рекомендую йти в весільну фотографію, коли ви вже впевнено себе почуваєте із фотоапаратом, коли ви адекватно оцінюєте можливості своєї техніки, тобто, звичайно, що з китовим об'єктивом і без спалаху я не рекомендую вам іти знімати весілля. Про техніку детально я розказую на курсі, що треба, кому і коли. Але якщо ви вже маєте певний досвід і починаєте знімати весілля, то за одне весілля ви можете заробити п'ятнадцять тисяч гривень, тому що е, у вас залишається вартість вашої години така сама. На весіллі ви знімаєте приблизно десять годин, і це виходить п'ятнадцять тисяч гривень за одне весілля. Таких весіль за місяць ви можете знімати чотири, п'ять, шість, це нормальний графік, це не такий, коли ви просто падаєте від е, втоми. Тобто є фотографи, які знімають по сорок весіль за весільний сезон, тобто від квітня по жовтень, але це трошечки забагато. Чотири весілля на місяць – це нормально, адекватно те, що ви можете встигати, при цьому встигати ще робити свої основні зйомки і жити при цьому. Тобто чотири весілля на місяць – це у нас шістдесят тисяч гривень. Але весілля не виключають того, що у вас будуть і ваші основні зйомки. Тобто ви бачите, що ваш дохід у дві тисячі двадцять третьому році може сягати біля ста тисяч гривень на місяць як фотографа. І це те, що ви можете досягти вже за рік після навчання. Тобто я не кажу, що ви одразу після навчання будете заробляти сто тисяч, але поступово ви будете збільшувати дохід кожен свій місяць. Учні одразу після навчання у нас заробляють десь двадцять тисяч гривень, двадцять-тридцять. Потім поступово покращують свій рівень і, звичайно, збільшують дохід. Якщо ви не хочете знімати весілля, ви можете піти в сторону фотопроєктів і колаборацій. Що це таке? Це коли, це коли у вас є певна тема фотодня, ви набираєте людей на цей фотодень і цілий день знімаєте їх. Наша команда протягом п'яти років була найвідомішою серед фотопроєктів у Запоріжжі. Ми робили фотопроекти по два рази на місяць, і люди стояли до нас просто в чергу. Наприклад, ми робили фотопроект на яхті. Орендується яхта на два дні по шість годин. Фотограф при цьому отримує ту ж саму суму, що він отримує за свою годинну зйомку. Тобто, знову ж таки, повертаємось до наших мінімальних півтори тисячі гривень.
І за шість годин фотопроекту це фотограф може заробити дев'ять тисяч гривень за один день. Фотопроект проводиться на вихідних, зазвичай це субота і неділя, два дні, тобто за вихідні ви можете заробити вісімнадцять тисяч гривень. Але це не виключає ваші основні зйомки протягом тижня, на яких ви також можете заробляти двадцять-тридцять тисяч, як ми вже порахували. Тому навіть без зйомки весіль ви також можете спокійно вийти на дохід п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень і при цьому знімати нормально, адекватно, не жити безкінечно в студіях і не спати з фотоапаратом. Ви можете починати із меншої суми, можете починати з тисячі гривень на годину, але не загравайтесь в це. Демпінг ні до чого гарного не приведе. Ви просто вигорите, знімаючи дуже багато за дуже низьку ціну. Тому що низька ціна, вона і не мотивує йти розвиватись, не мотивує робити класний продукт. І тому ваші клієнти не будуть до вас повертатись. Коли ціна і вартість вашої роботи буде вас мотивувати, ви будете розвиватись, будете робити класні кадри для того, щоб заробляти більше. А якщо ви хочете займатися улюбленою справою і при цьому заробляти, записуйтесь у фотошколу «Фотограф з нуля» і здійснюйте свою мрію.